Як ви вважаєте, весь світ зараз живе в напрузі та і в очікуванні, що буде відбуватися далі в розвитку ось цього протистояння між Вашингтоном і К Н Д Р Пхеньяном? Скажіть, будь ласка, чи очікуєте ви все ж таки якоїсь позаштатної ситуації, чи дійсно можуть бути превентивні удари нанесені?
Превентивні удари позаштатній ситуації можуть бути, чого не може бути точно, ніколи не може бути великої американсько-корейської війни. Ну це приблизно як я вийшов би на, десь на центральну площу Києва і сказав би, я оголошую війну, ну, умовно, пальцем в небо, Румунії. У мене виникло б дві проблеми. Перше, що про це дізналася Румунія, друге, що про це не дізналися санітари. Все, все. Яка може бути війна між Північною Кореєю і С Ш А? Ну, давайте розуміти рівень потенціалу, рівень можливості перехоплення цих ракет. Північна Корея може сьогодні загрожувати одній єдиній країні світу. Вона може загрожувати Південній Кореї, оскільки Сеул фактично за вісімдесят, околиці Сеула за сімдесят-вісімдесят кілометрів від лінії розмежування. І на сьогоднішній день, я думаю, превентивних ударів не було з двох причин. Перша причина – не було остаточних домовленостей з Китаєм з цього приводу, зараз є. І немає стопроцентного захисту Сеулу в плані протиракетної оборони. Тільки вона з'явиться, я думаю, Північна Корея як нинішнє явище припинить своє існування.